В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox F M.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox F M та я її ведуча Празник Анна. Сьогодні я розповім вам про водоспад Шипіт. Водоспад Шипіт причаровує погляд своєю красою. Милуватися водограєм можна будь-якої пори року, навіть взимку, коли круті скелі вкриваються снігом. На північних схилах полонини Боржави, там де височіє гора Гемба, серед крутих скель та лісів причаївся водоспад Шипіт. Іноді тільки несамовитий рев води може підказати, що поблизу є потік з мальовничим водограєм. Найближче до цієї природної атракції селище Пилипець, але до нього нескладно дістатись із інших сіл, Верхнього чи Нижнього Студенного, тим більше, що від різних пансіонатів та готелів організовують автобусні тури для охочих подивитись на одне з семи природних чудес України. Милуватися каскадами можна будь-якого сезону. Взимку річка не замерзає повністю, тому ви маєте змогу побачити, як кришталевий потік зривається зі скелі. Підійти до водоспаду можна як зверху, так і знизу. Пейзаж буде однаково привабливим. Проте найкращий час для зустрічі з шипотом навесні, коли на схилах Гемби тануть сніги, наповнюючи потік. На сьогодні це все. Мирного неба нам усім та слава Україні!